Шалом, це Славко. Все-таки Гольдоні і або Дунський та Фрід мали рацію, що я дом Распоні уважаю більше. Одне справа, коли руда мавпа собі здобуває нафту світу, в тому числі в Іракі чи в Іраці, як вона це, Ірака, Срака. А інша справа, коли невідомий козацький дрон на, на Чорному морі, уявляєте, узбережжя Турції, все як в сімнадцятому сторіччі, наїжджає на танкер Ельбрус під флагом Палау. Я ще не дивився його, де цей Кастамон, яка його випорність води. Слухайте, я ще характеристик не бачив, але вперся на Новоросійськ, і мені це нагадало прекрасні картини сімнадцятого сторіччя. Оце козаченьки грабують теке, а турки їх за це, бачите, карають. І от мені було б все добре, щоби наші дрони грабували їхні танкери, але от щоби турки нас не покарали. Я в цій ситуації цілком за на позиції козацьких дронів знаходжуся. Ось чому треба радіти, що наші все-таки не бояться знову-таки грабувати на Чорному морі. Принаймні, хоч, хоч дронами. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я піду доробляти ножики.